Скажи, що ти думаєш про все це?
Немає ніякої різниці.
Що?
Немає різниці. Ніякої. Ну я ж не винна. Справа в тім, що я не бачу жодної різниці у цьому всьому. Немає ж різниці. От коли від 5 відняти 2, тоді є різниця. А саме 3. Різниця. А так немає різниці. Жодної.
Що? Від кого відняти? Не можна ж нічого відняти. Ніс один, вуха два, губи теж два, дві чи одна. Отже, немає різниці. Скрізь одноманітність. Усе однакове. Як жити в такому світі? Жити. Як?
Смерть.
Смерть? А яка різниця? Життя чи смерть? Яка? Немає вже ніякої різниці.
Вбивство.
Самогубство?
А яка різниця? Вихід же ж один й той самий. Смерть.
Тоді до чого тут життя?
До смерті. В умовах перенаселення та нестачі природних ресурсів смерть одного – це життя іншого. А тепер?
Ось бачиш, ти ж сама сказала. Одного, іншого. Це ж різні поняття.
Так само, як, припустимо, зелений і коричневий.
Правильно, коричневий, коричневий і зелений.
А яка різниця? Від перестановки доданків сума не змінюється.
Ну як можна не бачити?
Ти про що?
Ось дивись, наприклад, зелений.
Тобто коричневий.
Взагалі-то це одне і те ж саме.
А ось і ні. Коричневий, він коричневий, бо.
Бо він не зелений, а зелений – це зовсім інше.
Але ж ви бачите, що все одно зелений чи коричневий. Яка різниця?
Тільки одна.
Знову різниця.
Різниця? Яка різниця, коли її немає?
Отже, немає ніякої різниці. Усе виправдано. Якщо ж ні, тоді те, що ви пропонуєте, повинне мати якусь основу, релігію або ідеологію. Інакше у цьому немає сенсу. А що таке сенс? Я коли-небудь його бачила? Це все вигадки розбещених іноземців. У нашій країні немає сенсу.
Цей грим занадто в'їдається у шкіру.
Грим як грим, ти не про те думаєш. Нам потрібно триматися образів. Інакше нам цього не подарують.
Я виконую свою роботу сумлінно. Не думаю, щоб мене можна було у чомусь звинуватити. Та й ти, врешті, не у кращому становищі. Буває, чи не так?
Не розумію, ти про що? Ми ж все-таки одна команда. Але зважай, я одна усе не витягну.
Знаю.
Щось мені сьогодні не по собі. Дивні передчуття. Ніби живіт зудить і у скронях шарпає.
Перестань нити. Думаєш, мені легше? Ніколи так не пітніла, як сьогодні. А головне, щоб вона не помітила.
Хто?
Дальтонік.
Ну, ми можемо в будь-який момент піти.
Я виконую свою роботу сумлінно, не думаю.
Щоб мене можна було у чомусь звинуватити. Знаю, знаю, тобі треба більше імпровізувати.
Думаєш? А ти переграєш.
Ти помітила? Це необхідно. Здається, ми маємо справу з хворою.
Вона цього потребує.
Так, цей грим занадто переважно в'їдається у шкіру.
Я така, як і усі. Не бачити різниці у фарбах дуже легко. Необхідно тільки, щоб вони стали вам такими ж рідними, як і мені. Цей колір поглинув мене одразу. Він був усюди, в рисах людського обличчя, на дошці, поміж рядками крейдяних букв, написаних моєю або чиєюсь іншою рукою. Він набрид. З'явився інший. Цей налетів, як вітер, стрімко поніс, жбурнув чимось в очі і зник. Наступний. Наступний. Було багато. Але поступово вони зливались, ставали однаковими. Я перестала помічати різницю. Інші цього ще не розуміють. Але вже немає, не існує жодної.
Як це немає? Ось вона.
Я.
Немає ніякої різниці.
Я різниця. Я приходжу до тих, хто вже зневірився. Я даю зрозуміти людям, що майбутнє — це не пряма лінія. Головне зрозуміти, що майбутнє ми влаштовуємо самі.
Самі?
Художник, бери свого пензля і починай малювати своє майбутнє сам. Реальне все, що можна уявити. Інші ролі зайняті.
Тому будьте собою.